У студії Dmytro Shevchenko і на часі «Голос фольклориста». Тут будуть розповіді про свята українського народного календаря, які перегукуються з церковним календарем або навіть беруть свій початок ще з дохристиянської доби. Я вітаю у студії «Голосу Свободи» Ксенію Підопригору, яка досліджує та вивчає український фольклор.
Вітаю, Дмитре.
І сьогодні наш випуск присвячено святу Вознесіння. І, мабуть, більшість наших слухачів, якщо не повністю розуміються що до чого, то принаймні чули, що Вознесіння то є спершу церковне свято, так?
Так, і саме про це я б хотіла й розповісти, адже Вознесіння, але іншими словами зшестя, святкується на 40-й день після Воскресіння. Чому так? Напевне, тому що загалом у Святому Письмі ми часто зустрічаємо, що саме на 40-й день відбуваються якісь важливі події. Наприклад, немовлятку приносили хрестити до церкви у старі часи саме на 40-й день після його народження.
Угу.
Вперше приносили до церкви, і саме у 40-й день, як нам говорить Святе Письмо, вознісся Ісус від апостолів. Ми читаємо у Євангелії від Луки. «І вивів він за місто їх, учнів своїх, аж до Вифанії, і, взявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонилися йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю». Назва свята говорить сама про себе. Вознесіння, себто сходження на небо. І саме з цим, в принципі, пов'язані і всі ті народні традиції, про які ми поговоримо пізніше.
Угу. Тобто для людини, яка, можливо, дійсно не знається на церковному слові, можна це, якщо можна так пояснити, що з грішної землі Ісус піднявся на небо.
Саме так. І, до речі, це дуже вдале порівняння, тому що наші предки так і розуміли це свято. В принципі, це вважається у церкві перемога цієї Божої природи Ісуса, у якої їх дві, перемога над людською природою і оце вознесення справді з грішної землі до Бога, де він і восів, як нам говорить Діяння святих апостолів, праворуч Отця.
Угу.
До речі, це саме ми згадуємо і коли читаємо символ віри. Це, напевно, один з найголовніших текстів богослужінь, і ми його читаємо і в ранкових молитвах, і на літургії, і ми читаємо «І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця». І саме визнання цієї віри також говорить про те, що ми з вами християни і що ми в це віримо.
А от, вибач, таке питання знову ж таки може постати. Вознісся на небо, сидить поряд з Отцем, а то побачити можна, от зрозуміти щось?
Ну, насправді, ніхто, я так розумію, цього не бачив, але мені здається, що це сидіння праворуч Отця, воно визначається скоріше символічно.
Угу.
По праву руку це завжди означало, що права рука теж говорять про людину, яка є хорошим помічником. І оце те, що Ісус сидить праворуч Отця, і означає те, що він є його єдиним цілим. Ця триєдність божества і визначається цим символом сидіння праворуч.
Відразу запитаю, а зліва хтось може сидіти?
<laughs> Насправді я не знаю.
Чи...
Так, очевидно, що хотіли сісти ліворуч отця одні з апостолів, але сам Ісус сказав, що не мені і не вам вирішувати, хто сидітиме поруч з Отцем, що він сам буде це вирішувати.
Отже, Вознесіння. І, напевно, що за Святим Письмом, яке ти процитувала, то ми зрозуміли сам факт, саму подію, а ось момент святкування, коли то все пішло, з яких часів?
Про святкування цього свята не говорили перші 3 століття. Тобто перші християни навіть не згадували про це як велике свято. Ми бачимо, що перші згадки взагалі з'являються аж у IV столітті, коли Сократ називає це свято Вознесіння всенародним святом. І знаємо також таку невеличку деталь, що у 390 році за кошти християнки з Рима Пойменії на одному з місць було побудовано храм Вознесіння.
Угу. Це перший храм Вознесіння, може так.
Це перший храм Вознесіння, і до цього ми нічого взагалі не знаємо про це свято. Тому так загадково лишається для мене те, чому воно не святкувалось раніше, але з тих пір воно встановлено, побудований перший храм, і воно є одним з найбільших свят взагалі церковного року, і воно зустрічає нас якраз на дорозі від Воскресіння до П'ятидесятниці, і також є 12-тим святом, одним з найбільш шанованих.
Хто дає чи право, чи назвати от храм саме Вознесіння? Це спеціальний такий порядок, чи...
Насправді це вирішується, наскільки я знаю, єпископом, який там є, і, напевне, що побажанням громади.
Угу.
Але, можливо, також до цього долучаються жертводавці, бо часто, ну, наскільки я знаю, храм називають з узгодженням і їхніх побажань, тих, хто жертвував на цей храм і будував його своїми коштами.
Угу. Що далі? От інформаційні джерела, письма доводять, як свято подорожувало, можливо, або як приходило до всього людства.
Ми знаємо, що це свято, воно не святкування цього дня, воно не власне українське, оскільки воно загальнохристиянське, то воно поширене на великій території. Але от саме про народні традиції ми знаємо, що вони є у Європі.
Угу.
В Болгарії святкується також Вознесіння. І ми читаємо про те, що в Європі це свято найбільше святкується як охоронне для будь-якого зела, будь-яких рослин, або охоронне для свійських тварин. І це свято визначало якраз в тому сенсі, що так розуміли це свято, що воно допомагає заколоситися житу, заколоситися пшениці і оберігає оцих ось свійських тварин. До речі, цікаво, що в Україні одна з традицій – це вона небагато де поширена, але є така традиція, що виносять крашенки, які були освячені ще на Великдень, і закопують по 4 сторонах городу, для того, щоб вони отак от оберігали це жито.
Угу.
І говорили люди, що вони, коли викопували ці крашенки, то і через рік вони лишалися цілим. Є дві традиції. Одна – це після самого Воскресіння безпосередньо, а інша – це після Вознесіння.
Угу. А на яких то теренах було, ти сказав, що не на всій Україні.
Це поширено було локально, але, по всій Україні, але локально дуже.
Ага.
Тобто це читаємо згадки про окремі села. А от я читала там, здається, в Тернопільській області десь село було, яке, не пригадаю назви, в якому робили саме так.
Що ще народна спадщина ось прив'язувала, можливо, пізніше до цього свята? Якісь особливі моменти?
Дуже цікаво те, що, очевидно, це народні святкування походять саме з язичницьких часів, і вони так трансформувалися.
Угу.
Оця традиція випікати драбинки на Вознесіння. Їх виготовляли з тіста, у них мало бути обов'язково 7 щабель оцих драбинок. І ні, до речі, це позначає не 7 днів.
Це 7 днів чи 7?
На диво, я читала, що це позначає 7 небес апокаліпсису. І з цим пов'язана своя традиція. Говорять, що в цей день, випікаючи такі драбинки, люди виходили на дзвіницю церкви і скидали їх з дзвіниці. Вважалося, якщо який щабель розіб'ється, на тому небі й буде людина після своєї смерті. Якщо не розіб'ється жоден щабель, тоді людина потрапляє просто в небо, просто в рай. А якщо розіб'ються всі щаблі, значить людина живе неправедно і їй треба терміново виправлятись, <laughs> щоб перевірити на наступне вознесіння.
Угу. Тобто можна собі уявити, що колись навіть така собі черга стояла, бажаючи хто випробувати той.
Цілком. Я думаю, що особливо діти і молоді люди, вони такі більш схильні вірити в таку містику, і мені здається, що цілі черги стояли до дзвіниць, щоб кидати ці драбинки.
Угу. А то б треба було ті драбинки виготовити напередодні, я так розумію. Чи можна було і в сам день то робити?
В сам день свята не робили взагалі будь-якої фізичної праці.
Угу.
До речі, працювати на городах теж було заборонено, тому очевидно, що драбинки виготовлялися напередодні. Цікаво також ця традиція, та, яка пов'язана з зелом, з житом, вона поширена була, звісно, і на Україні. Але оскільки в цей день не можна було працювати, то люди виходили на поля і дивилися, наскільки все добре посіяно. Вони там молилися за добрий врожай.
Оцінювали, так би мовити.
Так, оцінювали їх.
Де треба більше, де треба менше, де все добре.
<laughs> Напевне. Лише, теж, здається, на Поліссі була традиція заполювати льон, і щоб він добре ріс. В інших просто споглядали на те, як відбувається зріст пшениці. Вважалося, що до шестя треба посадити всю городину і все зело, яке є, тому що вже скоро, незабаром буде трійця. Після цього часу вже не можна було нічого садити, бо нічого вже не виросте. Отак. В зв'язку з тим, що це свято рухоме, і воно за старим календарем могло бути від 30 квітня і аж до 3 червня, то теоретично ця вся городина могла бути вже посаджена.
Угу.
І найчастіше воно все-таки відбувається десь наприкінці травня, це свято.
А якогось особливого рецепту приготування тих драбинок немає? Чи це звичайна здоба?
Я думаю, що вони готувалися зі звичайного тіста.
Угу.
До того ж, Мені здається, що універсального рецепту не буває, оскільки це було поширене на всій Україні, а по-різному розташовані у нас одні вирощують більше пшеницю, інші жито там, і тісто навіть могло бути або житнім, або пшеничним здебільшого. І мені здається, що це було звичайне прісне таке тісто, де тільки вода, саме борошно і трошки солі.
Ну і, мабуть, за розміром воно мало бути величеньке. Я просто так подумав, якщо з дзвіниці її кинути, <laughs> щоб воно або впало, вірніше, або розбилося, або ні, то...
Насправді воно було середніх розмірів, бо такі самі драбинки виготовляли і клали їх на хліб, на обрядовий хліб, тобто воно було не більше, ніж розміри хлібу.
Угу.
І дуже цікаво, що от з чим пов'язана взагалі традиція випікати такі драбинки. Говорять, що народна уява малювала це як допомога Ісусові, щоб він зійшов на небо. Ніби що вони таким своїм вкладом, таким своїм випіканням драбинок хочуть допомогти Ісусові, який би за допомогою цих драбинок тоді б зійшов на небо.
А якщо пригадувати дохристиянські часи, от щось таке було?
Так, дослідники пишуть, що першочергово ці драбинки виготовлялися для Велеса, який мав би приходити і заколосити колосся, і от йому вони призначалися для того, щоб він дійшов з землі і до колосу, щоб міг його заколосити.
Угу.
Ну, от така інтерпретація вже християнська, більш просторова, тобто від землі і аж до неба цієї драбинки.
Угу. Угу. Що ще, можливо, ще якісь такі моменти?
На жаль, про це свято дуже мало відомо. Дослідники мало його описують. Напевне, це тому, що поряд з ним є два більших свята, більш шанованих у народі, це П'ятидесятниця і Воскресіння, і Зелений тиждень, який передує П'ятидесятниці.
Угу.
Там теж безліч своїх традицій, і він менше залишався поза увагою, ніж це свято.
Народно-пісенна творчість якось це свято оспівувала? Чи знову ж таки з огляду на те, що поряд ще є більш значущі, величні?
Наскільки я знаю, то народна пісенна творчість – це були скоріше вже складені церковні пісні, які оспівали саме це свято.
Угу.
Бо пісні про там Велеса, якісь ті, які співались в цей день Вознесіння, вони не збереглися. І тільки церковна традиція нам приносить такі свята, пісні про Вознесіння.
Що далі, щоб і наші слухачі розуміли, і собі, можливо, вже після нашої програми, і завдяки нашій програмі, та, власне, тобі ось почали собі, можливо, складати ось такий календар.
Ну, всього за 10 днів після Вознесіння ми святкуємо Трійцю, а їй передує цілий тиждень зелених свят. На цьому тижні особливо відзначається четвер, ну і, звісно, неділя. Від неділі починається новий тиждень, і він передує зеленим святам, а зелені свята – це будуть, власне, неділя, понеділок і вівторок, П'ятидесятниця теж святкувалася 3 дні, як і Воскресіння. І ці зелені свята, і П'ятидесятниця мали свою зішестя Святого Духа на апостолів, інакше називаючи, мали свої традиції і вже були пов'язані з тим, що з вшануванням також зела, але його вже перші врожаї збирали для того, щоб принести ніби в жертву Богові.
Угу. Можна сказати, що це, мовно кажучи, сучасною мовою, такий найвеселіший період.
Мені здається, що таких періодів в календарі було безліч, але цей період, він найзеленіший, це точно так.
Ну, з точки зору літа, найзеленіший. Угу.
Зважаючи на те, що це все-таки літо, і оселі прикрашалися зеленню, тому він має свій колорит, і, як на мене, на мої відчуття, він саме кольоровий, такий зелений.
А от, до речі, якими саме сьогодні можна, якою зеленню можна прикрашати сучасні, хай навіть оселі?
На П'ятидесятниці, до речі, варто підготуватися, тому що все має бути прикрашене знову ж таки до неділі. Прикрашають сіном, розкидають його по землі або якусь траву скошують, і також по землі це було в хатах, десь по підлозі у нас в квартирах, і обов'язково прикрашають ікони квітами або листям.
Угу.
Оскільки я знаю, зараз використовують і клен, і липу, і все, що є зеленого поруч, щоб прикрасити ікони, і ставлять так само по кутках. Ну, це ще пов'язано з такими своєрідними оберегами, і от такі обереги теж виготовляли до П'ятидесятниці.
Тобто за сучасних умов ніяких тих пересторог чи забобонів, чи ось це можна ламати, а це цим не можна прикрашати, немає.
Ну, звісно, немає.
Головне яскраве, зелене.
Так, і відчуття свята в серці. Все.
Сьогодні говорили про Вознесіння. Гість студії Ксенія Підопригора, і це наша перша зустріч. У подальших наших програмах ми обов'язково будемо пригадувати і розповідати вам про традиції українського народного календаря, власне, про свята, які перегукуються з церковним календарем або беруть свій початок ще з дохристиянської доби. Щиро дякую за цікаву розповідь. Усім нам веселих зелених свят. Можна так?
Звісно, до зустрічі.
До зустрічі.